Усім привіт! Усім чудового Різдва, веселих свят. Бажаю здоров'я, здійснення бажань і хочу вам показати цікаві страви, які у нас на Різдво. Отакий салатик цікавий з печериць і язика. От такий цікавий тут. Печериці, варений язик, яйця. Такий от цікавий. Потім олів'є. Потім така з червоною рибою. Цікавий салатик, шпроти, бутербродики, грінки зі шпротами. Такі цікаві тут грибочки, куття, нарізочка, оливки, смачне м'яско, бутерброди вон з червоною рибкою. От, ще узвар. Така краса, такі цікаві страви, ідеї цікавих страв. Пишіть, що ви готували, які страви цікаві на Різдво в коментах. Усім до зустрічі, усім веселих свят. Пока-пока!